Ситуация, я смотрю, здесь очень много людей, ну, скажем так, моего возраста, мне уже почти 70.
Pardon?
Так, ладно. Подошел ко мне такой же вот человек, как я, наверное, и говорит: вот я тут написал стишки. Но я говорю: так идите прочитайте. Он говорит: та ні, я соромлюсь, я не вмію. Може, там помилки якісь, ви зачитайте від мене. Це було сьогодні вранку в Нетішині. Наша демократія. Не радуйся, Янукович, твоя карта бита. Ти цю банду не відженеш від цього корита. З'явились праві, ліві і всі демократи. Тягнуть з людей усі соки, що мусять здихати. Подивитися на ціни та мови немає. Налогами задавили, на життя не хватає. Розграбили, розікрали, куди правду діти? Розграбили усі бюджети, грабять і кредити. Розворовали колгоспи, там не сіють, не жнуть. Якщо в них не буде гречки, їх з Китая привезуть. Добрі люди, не бастуйте, треба совість мати. Що хотіли, те вибрали. А тепер здихайте. І лучшого не чекайте, це тільки цвіточки. Якщо вони насосалися, то в них же є синочки. Народ все це терпить, йому вже набридло, бо створив це благо і знову має стати бидло. І ніякі друзі нам всім не поможуть, поки самі ви, люди, цю нечисть не зложуть. Це як коли сказали, за того парня виступаю.